Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про дуже такі, скажімо, ноу-хау в польській податковій, тому як вони почали перевіряти інстаграм-сторінки, інстаграм-магазини, різні там OLX і так далі, для того, щоб виявляти людей, які займаються підприємницькою діяльністю, якимись послугами, які вони надають, і при цьому не сплачують податки. Тому дивіться це відео до кінця, це дуже важливо, тому як я знаю особисто дуже багато, це сотні людей, які знаходяться в Польщі, які надають бодай якісь послуги, шукають собі клієнтуру через соціальні мережі, і при цьому вони не є зареєстрованими. Тепер такі люди попадають під дуже серйозну загрозу. Зараз ми про неї більш детально поговоримо. Обов'язково пиши в коментарі, звідки дивишся це відео. Також став йому лайк, що дуже важливо. І, до речі, хочу тебе запросити в мій телеграм-канал. Посилання на нього буде також в описі під цим відео. Переходь туди, там щоденно розміщуються текстові новини, дуже багато різних крутих лайфхаків. Я думаю, що цей канал для тебе лишнім точно не буде. Отже, податківці почали моніторити соціальні мережі платників податків на наявність порушень. В першу чергу вони шукають осіб, які незаконно провадять підприємницьку діяльність. Тож, друзі, це стосується не тільки поляків, а це стосується і абсолютно всіх українців, які знаходяться на території Польщі. Найчастішими порушеннями в соціальних мережах є онлайн-продажі та послуги без реєстрації підприємництва. Однак на увагу податкової можуть привернути не лише оголошення на продаж, друзі. Чиновники можуть зацікавити навіть фото на сторінках у Фейсбуці та в Інстаграмі. Якщо на ваших фото вони знайдуть ознаки того, що ви надаєте послуги, які приносять прибуток, то вас може очікувати виклик до податкової адміністрації, тобто вони знайдуть вас по номеру PESEL. Я не знаю насправді, як вони будуть знаходити вас, якщо у вас просто, наприклад, інстаграм-магазин, чи там якийсь інстаграм якогось салону, так, до якого немає там ні адреси, нічого. Я не знаю насправді, як вони будуть відшукувати таких людей, але як мінімум вони про це заявляють. І на цій зустрічі податківці будуть з'ясовувати, чи надаєте ви послуги, чи є легальним ваш бізнес і чи ви взагалі сплачуєте податки. І насправді таких прикладів є доволі багато. Податкова часто переглядає фотографії, які публікують в соцмережах представники, друзі, б'юті-індустрії. Вона перевіряє, чи зареєстровані ці, наприклад, перукарі, тату-майстри, косметологи, різні там візажисти і так далі. І Якби зараз особливо багато уваги буде саме для них, тому як з України приїхала величезна кількість справді хороших майстрів своєї справи, які почали десь там поорендували собі місця, почали там працювати, але при цьому, на жаль, не зареєстрували свою діяльність і роблять це, скажімо так, на чорно. Розміщуючи, звісно ж, свої послуги всі в Інстаграмі, дуже часто для українців, тільки так, хто для тих, хто, ну, бо якщо вони не знають польської мови. Тому будьте обережними, і я раджу всім попіклуватись про те, щоб ви або влаштувалися якось документально, або в салон, в якому ви працюєте на роботу цю, або відкрили, власне, свого ФОПа і працювали на ньому. Залежить від того, які у вас є взагалі цілі. Так. Під моніторингові перевірки попадають також власники інтернет-магазинів. Тут доводиться встановлювати, чи не занижує підприємець свій дохід від продажів. Тобто ви навіть можете бути зареєстровані в Польщі, так? І у вас ви ведете, наприклад, якийсь свій інстаграм-магазин, і якимось чином польська податкова заявляє, що вони будуть відслідковувати, чи якось ваші рухи на вашій сторінці в інстаграмі, чи вони якби по цим рухам на вашій інстаграм-сторінці вони будуть якось вичисляти, чи ви показуєте всі продажі, чи ви не занижуєте там свої прибутки і так далі. Тут доводиться встановлювати, а це вже було, до цього кола можуть також потрапити ті користувачі соцмереж, які продають велику кількість товарів через інтернет і не зареєстрували свій бізнес. Ну це зрозуміло. Ми також декілька місяців тому говорили про те, що в Польщі незабаром стартує впровадження додаткових перевірок для продавців на Allegro, на OLX і так далі. Я думаю, що оця перевірка соціальних мереж, це, власне, ці всі дії також можна віднести до того самого закону про там боротьбу з несплатою податків і тіньовим бізнесом. Чиновники оцінюють, чи кількість пропонованої продавцем продукції перевищує продаж приватних речей. Крім того, податкова служба також відстежує онлайн-активність продавців і порівнює їх з зазначеними ними доходами. Це, певне, більше буде стосуватися не соціальних мереж, а більше буде стосуватися, власне, OLX, Allegro і так далі. А що стосується соціальних мереж, то це якесь ноу-хау, я таке насправді чую вперше. Якщо ви щось про це чули, можливо, в якихось інших країнах вже таке є запроваджено, пишіть про це в коментарі під відео, буде дуже цікаво почитати. І що дуже цікаво, коли це такий також цікавий факт вже після того, як вас умовно вичислили, і В більшості випадків суд вирішує такі справи на користь податкової адміністрації. Тобто обов'язково після того, як вас буде притягнуто типу до відповідальності, буде там розгляд справи, буде там якісь розборки, слідство. Так, після цього ваша справа попадає в суд. І, як показує практика, в найбільшій кількості випадків податкова адміністрація буде переможцем в таких справах, а вам потрібно буде сплачувати штрафи за ухилення від сплати податків. Польща насправді останнім часом досить багато таких законів вводить, прикручує гайки, скажімо так, в інтернеті підприємцям, які так працюють. Надіюсь, що також так у вас може виникнути питання, що буде з інстаграм-магазинами людей, які зараз знаходяться в Польщі. Ну, якби так, є люди, які мають інстаграм-магазини, які розраховані, наприклад, на продаж в Україні. Люди самі знаходяться в Польщі, ну так, і по факту просто вони перебувають в Польщі. В такому випадку нічого не буде, тобто це буде більше призначено, більше буде направлено на тих, хто пропонує свої послуги саме в Польщі. А щодо українських інтернет-магазинів, то ви можете ними займатися без проблем, точно так само, як це було і до введення, скажімо так, оцих ноу-хау. І, власне, друзі, свою думку з приводу ось цього законопроекту і взагалі оцих змін, оцієї заяви польської податкової, пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Буде цікаво їх почитати. І також не можу не нагадати, що з 1 липня в Україні також там буде вводитися ряд змін, будуть повертатися податкові перевірки, як вже заявляли. Що з цього вийде, не зрозуміло. В них там якісь ідуть вже, скажімо так, сварки з волонтерами. Вже неодноразово так в мережі проскакувала інформація, в якій говориться про те, що ходили навіть думки про те, щоб волонтерську допомогу обкладати податком, так, в 19,5%, але, на щастя, голова податкової спростував таке рішення. Ну і надіємося, що українська податкова до своїх громадян буде відноситися адекватно і в нас не почнуться з 1 липня якісь репресії. Так? Тому як багато підприємців, багато ФОПів вже говорять про те, що з 1 липня в Україні почнеться якийсь такий, скажімо так, неприхований маразм. Тож будемо дивитися на розвиток подій. Дякую, друзі, всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Обов'язково нагадую, постав, будь ласка, лайк цьому відео, це дуже сильно допомагає йому просуванню. Якщо ти вже додивився сюди, ще раз нагадаю, підписуйся на мій телеграм-канал, посилання в описі під відео. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!